Привіт! Готую сьогодні дуже швидкий рецепт. Дуже-дуже швидко, бо на сніданок потрібно приготувати щось швиденько. І придумала взяти лаваш звичайнісінький і зробити такі ліниві хачапурі. Ну що ж, нагадує хачапурі, так скажемо. І так беру 350 грамів сиру, додаю одну ложку жирної сметани, бо сир у мене не жирний, додаю трішки кропу і одне яйце. Додаємо сіль, трішечки цукру, одну крапелиночку і щепотку солі. І збиваємо наш сир до пастоподібної маси, щоб не було грудочок. За допомогою так блендера на мінімальній швидкості. Через 30 секунд додаю швидкості. Ось такий получився у нас практично крем густий. І на цьому етапі спробуємо на смак. Який смак вам подобається, такий зробіть. Чи трошечки солодкуватий, чи трішечки солонуватий. Тобто спробуйте, який вам подобається смак. Розгортаємо лаваш, складаємо його на три рівні частини. Два лаваші складаємо на три рівні частини. Так, їх вже два в упаковці. І отак складаємо лаваш. І потім поріжемо на такі частинки. За допомогою ножничок або будь-яким зручним для вас способом розрізаємо лаваш або два лаваші, і виходить у нас 6 частинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так, за допомогою ложечки чи будь-якого пристрою, який у вас є, намазуємо лаваш нашим кремом творожним. І так, тоненько промазали весь лаваш і складаємо конвертиком з одного боку і з іншого. І викладаємо на противень чи сковорідку, змазані олійкою.
Цей рецепт дуже хороший тим, що сир не перетворюється в казеїн. І лаваш дуже швидко випікається, буквально 30-40 секунд до хвилинки. І просто ми піддаємо термічній обробці в духовці, складаємо і так промазуємо усі коржі. І за лічені хвилини у нас готова страва. І викладаю на великий лист. Ну, лист у мене великий, звичайно, якщо в кого менший, то можна перерізати ще напополам чи на три частинки, ну, як ви там придумаєте. І трошечки залишилося кремом, я зверх змазала кремом. Але, звичайно, є великий ризик, що підгорить. Спробую, якщо все буде нормально, значить скажу пізніше. І тільки почули аромат випічки вже, буквально через хвилинку або й менше, вже наша страва така готова. Дуже смачно. По лавашу натираю масло трішечки для блиску. А так, натираю на тертушку. Розмазую кісточкою. Такі блискучі, виходить, лавашики наші. Намазочка, та, що ми сирну намазочку клали наверх, не підгоріла, все в порядку, все гарно. І тепер можна притрусити ще кропом, так, кропом, чесничком, цибулькою зелененькою, чи просто з чесничком, чим вам подобається зверху так. І можна навіть подавати на святковий стіл дуже швидко і дуже смачно виходить. Це дійсно красива, швидка і дуже смачна страва. Така страва прекрасна як на швидкий сніданок чи обід, так, я вважаю, і на святковий стіл, коли немає часу, дуже багато страв, немає часу готувати. І оце така страва буде одна з найпростіших, найсмачніших, найкорисніших і найкращих, як на мій погляд. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, готуйте отакі, скажімо, ліниві, як я їх називаю, хачапурі. І, будь ласка, поставте вподобайку, якщо сподобався такий мій рецепт. І підписуйтесь на мій канал. І завжди я готую або намагаюся готувати дуже смачні, цікаві, швиденькі страви. Отака получилася серединочка. Можу навіть розгорнути, показати зараз. Розгорнути, звичайно, не виходить через те, що дуже воно так скріпилося. От, ну, не можна розгорнути, через те так переламаю, покажу отак. Навіть як наче твердий сир розламується. От я спробувала, дуже смачно. Але на святковий стіл я б ще, звичайно, полила б так густенько або маслом, або сметанкою. Буде ще смачніше. Ось так буде ще смачніше. А якщо налити сметанку, звичайно, у кульочок і зробити візерунок, буде абсолютно прекрасна святкова страва.